Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами розпочинаємо цікаву подорож до країни звуків та літер. Ми вже з вами знаємо, що звуки є голосні та приголосні. А що ж таке літери? Літери – це спеціальні позначки, якими користуються люди, щоб позначити звуки. Всі букви складаються в алфавіт. Веселе місто алфавіт, йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. Живуть там літери в словах, а кожне слово – звір чи птах, травиця чи барвистий цвіт. Отож в похід за мною вслід. Сьогодні ми з вами познайомимося з першою літерою алфавіту. Це буква А. Стали букви у рядок та й побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Буква А схожа на драбинку, циркуль, курінь, піраміду. Складається буква А з трьох паличок, двох великих і одної маленької. На письмі звук А може бути позначений великою і маленькою літерами А. Такі слова, як апельсин, агрус, ананас, абрикос, всі розпочинаються на букву А. Малята, я вам пропоную трішки погратися. Відгадайте загадки про слова, які розпочинаються на букву А. В нашім домі є ставок, повно в ньому є рибок. Кицька хоче рибку з'їсти та боїться в воду лізти. Так, це акваріум. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, автобус. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок, у неї сотні голочок. Так, це айстра. Малята, давайте пограємо ще в одну гру. Знайди картинку, яка розпочинається на букву А. Тож увага! Перша картинка, Так, апельсин. Друга картинка. Акула. Третя картинка. Абрикос. І остання картинка. Так, ананас. Малята, ви молодці, гарно впоралися з завданням. Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою А. Попереду вас чекає ще дуже-дуже багато нових знайомств. А сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!